Так, над нами БПЛАшка для звіту. Ми вже частину позабирали ПФМ. Тут одна, да? Ось так. Так, от вона. Ось так. Так, треба пригнутися. Так. Розвантажили. Ну, ще пару штук, багато не можна набрати, бахнемо. Ось такі хлопці цим займаються. Ага. Короче, розвідувальний БПЛА, так що працюємо швидко. Так, знайшли, що змогли, прилетів FPV-шка, довелось ховатися, влупив недалеко. Головне, з проходу ми прибрали, там, де може бути в траві, позначили, людей попередили.
Увага, вибух!
Хорошо. Все повністю знищено. Вот що у нас залишилось. Угу. Механізм дальнього зведення, приведення в дію. Все, ок.